До табору залишилось там дні 3. Зараз мені треба скласти план, що мені треба купити, взагалі, що мені треба з собою брати. Тому в своєму блокнотику я вже ось написала. У мене тут є снеки, пластівці сухі. В общем, я зараз йду в магазин купляти якісь собі снеки в лагерь. Я вже все зібрала і буквально там через полтора часа, може, вже і через час буду їхати в табір. Ми вже прийшли. На вулиці начався величезний дощ.
Зараз підемо вещи де можна викинути. У нас що це за сумка, блін? Бумбокс якийсь.
Ми вже в палаточці. В общем, такі у нас апартаменти. Ми вже поклали каремати і спальники, і зараз будемо розбирати свої вещи. Мар'яна, привіт.
Привет.
Я привіт.
Я, короче, така зайнята.
Ми поставили цю палатку почти самі.
Почти самі.
І зараз ми отак от будемо тут спати, наверное.
Ну, чуєш, почти це теж для нас цей успіх.
Хорошо. В общем, ми вже поїли, сходили повечеряли. Ну, що я прикупила? Так, шампунь, тут крем от загара, зубна щетка.
У мене, короче, є пластирі, є таблеточки.
Вода. Це освіщення професіональних блогерів. Зараз буде дегустація батончика.
Ха. Там ж не чутно було, що я сказала.
Розставшого. Ти застряла там.
Я, да, застряла. Ой, привет.
У мене теж. Ну да, дуже багато взяла. Я купила цей шампунь, який типу всі хвалять. Але я зараз користуюсь японським професіональним із кондиціонером, і оця маска Фіно. Я колись показувала в своїх відео. І вона хороша, вона типа волоси м'які. А ось цей. О, мама дзвонить. Всем пока.
В общем, тільки що ми сиділи і слухали якусь казку. А зараз ми вже готуємося до сну. Зараз ще, може, подивимось якийсь серіальчик, не знаю, якесь кіно. У мене тут є попкорн. У мене тут є попкорн. І вже будемо лягати спати. А завтра ми, можливо, підемо купатись, або ще на службу Божу, на орієнтування. Попкорну чуть-чуть, потім досипемо. Зараз ми включимо кіно. Вкусно.
Ням-ням-ням.
Ну, а всім на добраніч, ми тут вже готуємося ко сну.
Да, ми вже будемо.
Будемо відходити. Ну ладно, ще подивимося якийсь серіалчик.
Де фонарик?
І спать.
А шукай, де фонарик. По факту він десь тут.
Бо завтра у нас дуже продуктивний день.
Дуже тяжко.
В общем, будемо бігати, плавати, молитися, гулять, короче.
Багато чого будемо робити.
Поэтому надо хорошо поспать, тем более рано вставать.
Да.
Ми вже переділись і зараз йдемо на обід, а потім купатися.
Купатись. Купатися.
Потім купатися йдемо.
Помитися.
Ми сьогодні ходили на орієнтування.
Я устала. <laughs> Я устала.
Біг такий по карті.
Заблудилися, короче, в лісі.
Ми, да, заблудились, це було дуже складно.
Та ви хоч через фініш прийшли, ми через старт.
Її команду вообще убрали, як сказати.
Ну, типа, да, убрали.
Коротше, вони проіграли їх все. Вони були виключені з гри.
Тому що ми не взяли всі точки і прийшли через старт.
А ми теж дуже потерялись і розділились, але все-таки зайняли третє місце.
Ми вийшли біля джерела. Ну, хоч пили водичку, що я вилялась.
Нормально. Ой, ну коротше, да, зараз ми йдемо купатися.
Їсти.
Ой, ну, їсти, потім купатися. Потім у нас буде вільний час. Служба. Коротше, да.
Таке.
Йдемо зараз. Їсти, ура, наконец-то! Обід!
Я вже.
Я купила мороженое і живчик. Прийшли їсти. Мурашки везде лазять. Ми зараз йдемо на вечерю.
А потім має бути служба, я не знаю наш розклад надалі. А ввечері ми маємо піти до дівчат в палатку і там будемо грати якісь ігри. А завтра будемо вчитись кататись на байдарках. Сьогодні я узнала, що цей лагерь підготовка до волонтерства, типу.
Не по темі, конечно.
<laughs>
Я зірка. А можеш вставити відео зі звуком?
Зараз час. Да.
Ура!
<laughs> Зараз час ночі.
Я зірка.
Мама, я в Ютубі.
Мама, я.
Зараз час ночі.
Може, время. Мама, я в Тіктокі.
Да, десь тут.
Та це ще рано, це ще рано.
Ось час ночі. І ми сидимо в палаці та говоримо
Да, це ще рановато. Да, це ще дуже рано.
про все і про всіх.
Коротше, представте час в цьому, от в телефоні, покажіть, що зараз 3 часа ночі, і ми говоримо.
Да. Давайте поставимо время в Дубаях і покажемо їм.
Круто, що ми поміщаємося всі в цій палаці.
Що у нас уже ранок, наприклад.
Завтра у нас дуже продуктивний день.
Завтра ми їдемо
Ти обрізала собі голову.
Буде дуже цікаво, так що
кататися.
Боже, в тебе така сенсія, в тебе тут як будто руки.
продовжуйте. <laughs> Привіт. Завтра у нас дуже буде цікавий день. Ми будемо кататись на байдарках, купатись,
Байдар. Байдар.
Візьмеш мене зі своїм
Байдарки.
волейбол.
оператором.
Да.
Байдарки.
Але я уїжджаю.
Он я оператор. На форум на 2 дня.
Скоро. А, на форум.
Байдарка.
В общем, ставте лайки, підписуйтесь на канал. <laughs> Буде дуже цікаво. На моєму каналі багато класних відео, так що жду вас там.
А можна буде вставити наші ці, от наші приколюхи з Соней?
Які приколюхи.
Да не, не надо. Давай мы сейчас просто останавливаем, мы сейчас покажем.
А, добре.
Поїхали в Житомир кататись на байдарках. Це я показую дорогу, як ми їдемо в самому автобусі. В общем, приїхали в Житомир кататися на байдарках. І ми ще поплаваємо. Ой, тут люди купаються. Я їх знімаю. Да. А я в цих, як це називається? Щоб не натирати мозолі, я ще наділа носки. Ми тільки що купались на байдарках, може, їх там видно.
Я не взяла телефон, чтобы снять видео.
Зараз, як я зрозуміла, ми поїдемо в Макдональдс. А може, ну, наверное, да.
Я надеюсь.
Я і не проти.
Я надеюсь.
Я думала, що я хочу поїхати в Макдональдс, ще як ми там плавали.
Я надеюсь, что мы в Макдональдс поедем просто.
Ми дуже довго, до речі, плавали.
Просто надеюсь. Мы, наверное, більше часу плавали.
Ми дуже багато плавали. І зараз йдемо в автобус, а потім вже куди нас завезуть. Або в табір у нас ще остання ніч лишається, або Макдональдс.
Вирізати буду?
Та я вообще нет.
Да, він такий изысканный. Прям хороший. Як ти називаєш такі машини?
Я купила собі Макфлурі з карамеллю та кіткатом і напій Bubblegum.
Не знаю, про що ви, ну туди її реально.
Ми заїхали в Макдональдс, купили їжу собі. Тепер їдемо обратно. У нас зараз буде вечеря, будемо сосиски жарити, потім вільний час, не знаю. Ну, а вже в останній день табору нам подарували подарунки. Це був шопір, диплом, чашечка. А також нам давали кепки, щоб розрізняти нас по командам. Я була в червоній команді, тому ще й кепку в подарунок також. В общем, я тут стою. Маю тут кучу вещей, тут одеяло, на мені два рюкзака. Нам дали подарки. Тут, короче, такий шопер, чашка. Це моя подушка, там ще є сертифікат. Я жду маму, щоб вона мене забрала. Ці всі вещи я сама тянуть не зможу, далеко йти. В общем, так і підійшов кінець лагеря. 4 дня пройшло. Ще вам трішки покажу, що ми робили в той день. Я пішла з табору десь в 3 години. У нас ще трішки затягнувся обід, та й поки ми зібрали всі речі, ну а далі ми поїхали на такий невеличкий пікнік, де я наробила кучу фотографій, всіх ви зможете подивитись в мене в інстаграмі. В тому місці було дуже красиво, але мінус те, що дуже багато бджіл, і я не знаю чому, але вони зараз просто повсюду. Чесно кажучи, було дуже весело в таборі. Звісно, були моменти, коли щось там мені не вдавалося або було скучно, але загалом було прикольно. Ну а на наступний день ми поїхали на басейни купатись. Трішки хочу передати цю атмосферу літа, такого, да, відпочинку. Було дуже весело.